Дуже цікавий момент. Доброго дня. Знову. Мене щойно вибило з ефіру. Напевно, на такому зашкалі емоцій, коли важко було говорити. Я почала з того, що сьогодні замерзаю, бо відчувала, пропускала через себе сьогодні емоції, заморожені емоції жінок. У мене сьогодні було дві ліли підряд групових і одна а, особиста, і в особистій було дуже приємно розморожуватись дійсно. А в перших двох трошечки було важко. Бо були емоції там, де жінки зустрічаються з собою, де потрібно відкриватись, де потрібно бути іншою, де потрібно ставати м'якшою, добрішою, відвертішою, а немає на то самого свого особистого дозволу. Бо сама себе таку не витримуєш. Не дозволяєш собі такою бути, бо якщо ти будеш отак от розкисати, якщо ти будеш такою а-ля розмазньою, то ти не впораєшся з тим важким життям, яке тебе чекає там за дверима. І ось розповідала ось цей весь об'єм, і потім, коли я дійшла до картинки, що жінка може відверто показати свої емоції чоловікові, а він може її не сприйняти, може не зрозуміти. І що в цей момент робити жінці? Як їй реагувати? Якою їй в цей момент бути? І ми можемо припустити, що в чоловіка теж в цей момент не було нормального настрою, не було ресурсу витримати її сльози чи її якісь інші стани. Але якщо це стається раз за разом, тоді, можливо, це не ваш чоловік. І таке теж може бути. І от сьогодні ми з дівчатами йшли ще далі. Бо питання в тому, а чому ви залишаєтеся поруч з тим чоловіком, якому ви не можете показати себе м'яку, відверту, плаксиву, скажену, різну. Не тільки зручну, не тільки ту, яка скаже, ну все норм, давай далі, зараз буду сипати борщ. А ту, яка не може сама стримати свої емоції. І це не значить, що ви будете себе таку показувати щодня. Бо зазвичай я вчу дівчат, дівчата, сонечки, ми маємо впоратися з цими емоціями самі, самостійно. Ми маємо навчитися Давати собі оцю рівновагу, спокій, адекват сам на сам, щоб не стати залежними від своїх партнерів, від своїх подруг, від психотерапевтів, від будь-кого. Не бути залежною, бо я не можу стримати і витримати свої емоції, я пішла до когось, подзвонила, я комусь це все вилила і мені полегшало. Це не норм, так не можна. Ми маємо навчитися витримувати себе самі. Але іноді у нас теж бувають збої, ну ми не святі. І ось в такі моменти збоїв з нами відбувається якраз от та така, знаєте, як перехід на інший рівень, чи сонастрой з нашими партнерами. Якщо він мене витримує, значить ми далі йдемо разом. Якщо я його витримую в якихось таких ситуаціях, то це теж про те, що ми пара і ми йдемо разом на якийсь новий розворот. Але якщо так стається, раз, другий, третій, і я розумію, що ну таке собі, напевно, не настільки я можу бути чесною, відвертою, і тоді я дивлюся на всі оці свої вторинні вигоди. Чому я досі з цим партнером, що мене тут тримає? І там відкривається, що у нас спільне майно, його ділити нереально, неймовірно, що у нас діти, що якщо я зараз подам на розлучення, то його загребе Т Ц К, і навіть такі моменти є. І оці всі, всі отакі розворотики, да, мене тримають поруч в тій сім'ї, в тому, в тих стосунках, де я не можу бути абсолютно повністю собою. І тоді, от, знаєте, от прямо сьогодні виймала картинки, мак підказок для дівчат, поки ми грали в Лілу, там, де жінка, ну, вона як кам'яна статуя. І тоді питання, чого я живу такою собою? Хотіла знайти картинку, не можу, їх тут дуже багато. І ось наскільки я буду, як довго я буду такою, як довго я буду стримувати свої емоції, як довго я буду ставати отою кам'янілою, замороженою. І чи дозволить мені це моя душа? Чи у Бога на мене якісь інші плани? І тоді мені будуть посилати якісь певні ситуації, розвороти, коли я змушена буду включити свою чуттєвість, чутливість і вийти з цієї кам'яної а-ля рівноваги. І тоді дійсно питання. Сама з цим чоловіком, де наша з вами чесність, коли ми залишаємося там, у цих стосунках, отримуючи свою цю вторинну вигоду, не відповідаючи контрактам душі, заборговуючи, як знову ж таки сьогодні цікаво розповіла дівчатам, що от коли у вас мінус на карті, це не тільки ваша там якась не, неспроможність правильно вести господарство, свій бізнес, там якісь там проблеми в країні, криза і так далі. Це ще дуже часто про те, що ми заборгували душі, Богові, Всесвіту, бо не стаємо на своє місце, бо не виконуємо свої якісь такі зобов'язання перед Богом, коли нам потрібно проявляти якось свої емоції, наприклад, як жінці. А я, ну, це ж неприємно, це ж знову входити в конфлікт, це ж знову щось там таке собі е, влаштовувати, ну, незручності і собі, і іншим. І от тоді питання, а не боргую я туди? І, і мені моїм боргом на карті, там у кого де, показують, що я зараз заборгувала свою власну проявленість. І якщо мені десь там не вистачає грошей, то це теж про моменти, де ви не виконуєте зобов'язання, за які вам мають заплатити. Зобов'язання перед світ, перед Богом, перед світом, перед людьми. Ви комусь не роздаєте пілюлін, ви комусь не даєте пеньків, бо ви хочете бути тільки чемною, порядною, класною, хорошою відмінницею, дівчинкою там, чи хлопчиком. А від вас чекають такого буйства, де ви всіх порозставляєте на свої місця. А ви ні. Сидите тихенько в куточку і відмовчуєтесь. І тоді, да, тоді вам будуть давати ці пеньки для того, щоб ви нарешті почали проявлятися. І от коли ми входимо в оці стосунки ось такі, там, де я не можу бути відвертою, там, де я не можу бути теплою, ніжною, м'якенькою кішечкою, а мені дуже хочеться. І я навіть не знаю як. Бо я боюся, що якщо я проявлю весь діапазон своїх почуттів, то мене там точно не сприймуть. І я навіть не пробую. Бо в мене є якийсь попередній страшний досвід. А може, в мене досвід ще з дитинства, коли мені папа казав: не реви, не скачи, не гержи і все інше. Чи там мама. У кожного своя історія. Бо мені не було можна отак от проявлятися. І тоді це треба дійсно уже отам всередині себе лікувати. Лікувати самопідтримкою, лікувати самоприйняттям. Бо чи приймаєте ви себе з оцим діапазоном емоцій, цих скачків, гойдалок, коли то тобі добре, то тобі погано, то ти скажена, то ти гржиш. І розширяти оцей свій діапазон прийняття дуже важливо.
Тоді ми зможемо приймати наших дітей, тоді ми можемо приймати наших партнерів, такі, як вони є. І світ стане набагато яскравішим. Хоча це досить важко. Але ми маленькими кроками можемо додавати собі цей діапазон. Тому давайте включатись, давайте трошечки розморожуватись. Бо навіть літом можна замерзнути, так як я от сьогодні, від відчуттів, коли ти не можеш бути собою. І я як той емоційний центр, коли, котрий пропускає, емпатично пропускає через себе клієнтів, я сьогодні прям захолола від тих дівчат, які досі не дозволяють собі бути собою. Досі не дозволяють собі от просто поплакати, бо вони бояться впасти в залежність. В залежність від доброго слова, в залежність від якихось обіймів. А знаєте чому? Бо вони не вміють це давати самі собі. Вони не вміють на постійній основі регулярно долюблювати самих себе. Ось так от просто. Без якихось там спа-салонів, масажів, каблучок і так далі. Просто коли ти вмієш сама собі дати добре слово. І якщо в тебе немає цього контакту з собою на такій постійній основі, то ти не підеш відкриватися, бо ти миттєво стаєш залежною від когось, хто тобі це дасть. І тоді це біда. Так от, щоб не впадати в таку біду, давайте любити себе самі. І це буде нашою основою, яка нам дозволить потім спокійно відкриватися іншим і не боятися оцеї взаємозалежності. Я вас обіймаю. Приходьте. Будемо вчитися разом.